Субота, 10 лютого, в ефірі підсумкові новини на 11-му. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Від росіян їх відділяє лише кілька кілометрів. Жителі Вищетарасівки на Нікопольщині вже півтора року потерпають від ворожих обстрілів. Село розташоване на правому березі Каховського водосховища, тож окупанти б'ють по населеному пункту регулярно. Через підрив ГЕС люди, які не виїхали, вже 8 місяців без централізованого водопостачання. Чи можливо його відновити? Наш матеріал.
Щоб був прильот тут у нас між нами і повредило хату.
Тетяна розказує про влучання російських снарядів поруч з її будинком.
Це два вікна вместе з рамами, це ми так временно поставили поки.
Жінка разом зі своїми шістьма дітьми живе у Вищетарасівці, що на Нікопольщині.
Там
Ба більше, їхній будинок знаходиться в найнебезпечнішому районі, на самому березі Каховського водосховища.
діти були вдома. Ми встигли в погріб, слава Богу, забігти.
Уламками побитий і її сусідній будинок. Через обстріли пошкоджений дах. Його закрили плівкою, була пошкоджена і стіна, її частково відновили. Попри постійну роботу ворожої артилерії, жінка поки не хоче їхати з рідної домівки.
Не готові ми, чесно, поки виїхати. Поки держимося.
Виживати родині допомагає невелике господарство. Тримають за півсотні кролів.
Це наше хазяйство, що ми його кормимо, забиваємо, продаємо, теж у нас купляють.
Власне господарство і рідні домівки – це тримає тих, хто й досі не виїхав з села, каже староста округу.
Так, дякуючи компанії Water Mission, у нас.
Хоча від початку Великої війни одна людина загинула, ще 10 були поранені, серед них і двоє дітей.
Тобто до нас прилітало вже майже все. Урагани були. Тому безпекова ситуація залишається такою в будь-який момент. Тут не хочу каркати, вибачаю за слово таке, але ми стоїмо з вами, записуємо інтерв'ю, в будь-який момент може щось прилетіти. Та насосна, вона така промислового масштабу, це була для самі.
А ще в людей вже 8 місяців немає водопостачання. Все через підрив росіянами Каховської ГЕС. Для його відновлення потрібно прокласти гілку водогону з одного краю села до іншого – понад 4 кілометри. Але це неможливо, бо постійно працює ворожа техніка.
У нас насосна станція стоїть на берегу, де немає води. І 300 метрів від води у нас водопровід. Хлопці працюють іноді навіть під обстрілами. Важко, ну, працюємо.
Для людей встановили бочки з питною. Тетяна щодня набирає до 200 літрів води.
Стараємося економити, того, що може таке же ж і не будь у нас води, що можуть не привезти нам воду. Да, через обстріли нас воду можуть не привезти. Ну, стараємося економити.
Поки безпекова ситуація не дозволяє працювати повноцінно, місцева влада шукає спонсорів, які б закупили матеріали для будівництва. Частину труб вже придбали коштом благодійників. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Більш як чотири сотні квартир можуть лишитися без опалення. Причина – борг в майже 2 мільйона перед теплопостачальним підприємством. Йдеться про один з багатоквартирних будинків на житломасиві Покровський у Дніпрі. Через злісних неплатників постраждають і ті, хто навіть переплачує, кажуть в КП. Чи законні такі відключення і чи можна по-іншому вплинути на боржників? Про це наш наступний матеріал.
Багатоквартирний будинок на Великій Діївській. В ньому 12 під'їздів і 422 оселі, власники яких завинили за тепло понад 1 800 000 гривень. У січні Кабмін скасував мораторій на відключення комунальних послуг за борги, тож тепер не заплатив, не маєш тепла.
В середньому за рік опалювальний сезон, ну, це 7,5-8 тисяч. Це стільки років треба було не платити. Просто люди не платять і все. Думають, що якщо війна, хоча взагалі яка війна? Це ж треба було платити, ще, я не знаю, років 5 не платили.
У Дніпрі критична заборгованість за теплопостачання. Комунальники просять неплатників якомога швидше її погасити, бо через них без опалення можуть лишитись цілі під'їзди або будинки.
Станом на зараз, якщо нам доведеться призупиняти подачу теплоносія, ми будемо відключати цілий під'їзд.
Так вчинять, бо відключити окремі квартири можливості немає. Утім, такий варіант – крайня міра, кажуть в КП. Мешканці будинку, які вчасно розраховуються, дивуються, чому їхні сусіди не платять за послуги.
Є різні люди, є пенсіонери, які не мають змогу платити, пенсія зараз невелика. Є ті квартири, в яких виїхали на початку війни і не проживають, і тому не платять за опалення. Та інші не знаю.
До речі, ті, хто виїхав з країни, теж мають сплачувати за послугу.
Якщо людина виїхала за кордон, вона все одно повинна сплачувати за надані послуги, оскільки її фактично в квартирі немає, але послуга надається до квартири.
Валентина – вимушена переселенка з Донеччини. Жінка із чоловіком теж мешкають в цьому будинку. Квартиру їм надали небайдужі. Каже, сплачує за комунальні послуги і боржників не виправдовує.
Сплачується місяць в місяць, сума посильна. От прошлий місяць було всього 1000 гривень. Це не такі великі гроші ні для пенсіонерів, які можуть ще оформити субсидії.
Тим, кому рахунки за опалення не по кишені, можуть оформити договір про реструктуризацію боргу і розбити виплати на інші місяці.
Або якщо немає заборгованості, але немає можливості, наприклад, сплачувати щомісячно в опалювальний сезон всю суму нарахувань, можна написати гарантійний лист, в якому буде вказано, що я зобов'язуюсь сплачувати протягом всього року в міжопалювальний період.
Чимало мешканців будинку стурбовані і тим, що через сусідів-боржників можуть лишитись без опалення.
Мы платим и платим заранее.
Поэтому в связи с тем, что у нас у каждого есть свой индивидуальный расчетный счет, я не понимаю, каким образом они собираются отключать, я не знаю, как-то там на дом, на подъезд. Но это настолько, ну, маразматично.
Юристи ж кажуть, відключити усіх споживачів незаконно.
По закону вони не мають права це робити, тому що згідно до закону вони зобов'язані надавати послугу в повному об'ємі тому, хто повністю все сплатив. Відключення всього будинку є дуже грубим порушенням.
За словами адвоката, комунальне підприємство має розв'язувати такі питання виключно у правовому полі.
Вони зобов'язані згідно до закону звертатись до суду про стягнення заборгованості. Наразі їм надано право звертатись в безпозовному провадженні для отримання судового наказу.
У Теплоенерго теж сподіваються, злісні неплатники розрахуються і до відключень не дійде.
Станом на зараз ми розробляємо механізм, як зробити саме так, щоб не постраждали люди, які дійсно сплачують за отримані послуги. Тому я сподіваюся все-таки на свідомість людей, у яких вже є борг.
Загалом ситуація з боржниками у Дніпрі шокуюча. Неплатники завинили місту лише за тепло понад 1,5 мільярда гривень. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Змушували відповідати російською на лекціях, виставляли з перукарні за прохання перейти на українську та навіть кидалися за це з кулаками. Дніпропетровщина в лідерах областей за кількістю порушень мовного законодавства. Торік в Україні зафіксували рекорд – майже 3700 звернень до Офісу омбудсмена Тараса Креміня. Це на третину більше, ніж 22-го. Наш Владислав Авдієнко зібрав найбільш кричущі мовні скандали у Дніпрі.
Не толкаемся, метр дистанции. Локоть вперед, назад. Фишки не видим, что ли?
Російською мовою розмовляє тренерка.
Це відео активістка і дружина загиблого воїна Ганна Счасна відзняла минулої осені. На ньому тренерка футбольного клубу заняття з 11-річним сином Ганни проводить російською. Жінку це обурило.
Тобто вона русифікує наших дітей. Я відправила скаргу уповноваженому з питань мови. На жаль, на них штраф не було накладено. Уповноважений відповів, що їм зробили зауваження.
Ще один кричущий інцидент трапився із Ганною 2 тижні тому у супермаркеті. Каже, касирка навідріз відмовилась обслуговувати українською.
Роздратовано відповіла, що вона говорить слов'янським язиком.
Інколи доходить навіть до бійок. Вікторія теж попросила касирку перейти на державну.
Вона категорично відмовилася, але ці всі перемовини були виключно між мною та касиром.
Аж раптом, каже, інший покупець наскочив на неї із кулаками.
З черги вискочив кремезний чоловік, Схопив мене рукою за обличчя, заломив шию, мало не зламав шию. Він не дав мені право реалізувати своє право на отримання послуг державною мовою.
Зневажливе ставлення спіткало жінку й у місцевій перукарні. Працівниця поставила умову або російська, або на вихід.
Вона сказала: "Нет, только на русском, или молча, или ищите другой салон". Всі працівники перукарні приєдналися, її підтримали. А потім вони сказали: "Покиньте поміщення", і виштовхали мене на вулицю.
Торік в офісі уповноваженого із захисту державної мови зафіксували рекордну кількість звернень – майже 3700. Найбільше порушень у сфері обслуговування, реклами та на сайтах компаній в інтернет. Хоча траплялися й ганебні інциденти із освітянами. Таких було понад 150, зокрема й в нашій області.
Минулого року був скандал, пов'язаний з однією з дніпровських шкіл. І з приводу цієї школи, де педагогічні працівники надавали освітні послуги здобувачам недержавної мови, надійшло декілька десятків звернень. Це стосувалося, там, скажімо, і Дніпровського державного медичного університету.
Магдалина Пельчар постраждала від інциденту в медуніверситеті. Твердить, їй викладачка категорично заборонила відповідати українською.
Викладач сказала, що якщо я не хочу відповідати російською мовою, то щоб я їхала до Львова чи до Кембриджа навчатися.
Після того, як скандальна історія набула розголосу у ЗМІ, викладачці винесли догану, а групу, де навчається Магдалина, віддали іншому викладачеві, яким дівчина задоволена.
Зміни, вони є дуже помітні, адже викладачі і усі пари, практичні заняття, лекції проводяться виключно українською мовою. Хочу подякувати усім, хто мене підтримував, а також надав розголосу і уповноваженому з прав людини Михайлу Карпенку.
Щоправда, через скандал її позбавили звання відмінниці року, твердить Магдалина.
Пов'язано з накалом подій нагорода відмінна.
Та й одногрупники уникають, а деякі викладачі стали жорсткіше оцінювати.
Від деяких викладачів я не відчуваю підтримки, а відчуваю більш жорсткіше ставлення і більшу вимогливість як до відмінниці.
Загалом же ситуація на Дніпропетровщині покращується завдяки міській та обласним мовним програмам, каже омбудсмен Тарас Кремінь. Та й велика кількість скарг – це не тільки негативний маркер.
Це якраз говорить про те, що мовна чутливість громадян України в умовах повномасштабного вторгнення є надзвичайно високою, тому ніхто не терпить порушення їхніх прав.
У випадку ж порушень омбудсмен радить повідомити керівника, чи то директора школи, чи адміністратора закладу, якщо й це не діє, фіксувати на смартфон, а далі надсилати у форму на сайті відомства. Посилання зараз на ваших екранах. За 30 днів експерти мають вирішити, яка відповідальність чекатиме на порушників.
Ми можемо накласти штраф у розмірі 3400. Якщо протягом року Порушення відбуватимуться вдруге, ми накладаємо 6800 і так далі в геометричному збільшенні.
Також на сайті уповноваженого можна знайти безкоштовні курси із вивчення державної. Чому це справді важливо, розповідає активістка та фахівчиня із патріотичного виховання молоді Христина Головачова. До початку війни вона говорила виключно російською.
Я згадую, як з донькою приходила в кінотеатр, коли почали з'являтися українською мовою мультфільми, фільми дитячі. І я спитала, а є російською цей мультфільм? Мені сказали ні. Ну, я так, Але ми то все одно пішли. Моя донька, котра народилася в зросійщеній родині, вона розуміла, про що мова йде на екрані.
Ставлення до російської кардинально змінилося, коли окупанти вторглись у Крим та на Донбас, згадує жінка.
Коли з Донецького аеропорту повернувся чоловік моєї сестри, він один з тих кіборгів, які ми нещодавно вшановували пам'ять. Він сказав, що у нас є зброя тут, тут в тилу є зброя, і це зброя наша мова.
Не лента, а стрічка, не пуля, а куля. Навчатись можна навіть граючи. Цей додаток допоможе позбавитись суржику. Також у нагоді стануть українські фільми, серіали та музика. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Втратив понад 3 літри крові. Медики Дніпра врятували бійця, який вижив після підриву на ворожій міні. До лікарні його доправили у критичному стані з численними пораненнями. Зараз він потроху одужує та готується до подальшої реабілітації. Про свою мотивацію жити далі у наступному матеріалі.
То есть, получается, вот здесь вот наложил турникет первый, второй наложил вот здесь вот, получается. Потом через 2 часа попустил здесь на один оборот, а здесь наоборот подтянул, то есть, чтобы, если что, чтобы кровь не истечь. Ну и слава богу, не истек, как бы, все хорошо.
Ці прості дії, каже військовослужбовець Михайло, буквально врятували йому життя. Важке поранення чоловік отримав під Бахмутом. Підірвався на міні, коли повертався на позиції з бойового завдання.
Я вроде смотрю, ну воронка, думаю, если воронка, типа там, значит, типа не должно быть типа ничего. Я только туда ногой, короче, а там, походу, мина была. И то есть все.
Боєць самотужки наклав турнікети та відповз у безпечне місце. Там кілька годин чекав на евакуацію. За цей час декілька разів втрачав свідомість. Говорить, сил боротися далі надавали думки про кохану.
Я понимал, что сейчас, если прямая прилетит, то все, но думаю, ну блин, у меня жена как бы дома ждет, поэтому надо бороться за свою жизнь.
Посіченого уламками та з травматичною ампутацією кінцівки Михайла доправили до лікарні Дніпра. Медики кажуть, його стан був дуже важкий.
3 літри крові не було, гемоглобін низький. З ноги осталось тільки Куски шкіри. Йому зробили реампутацію наші лікарі. Сформували все, щоб можна було посадити протез.
Михайло з Донеччини боронити країну пішов у 19 років, бо, каже, ще з 2014-го бачив, якого лиха на нашій землі наробили окупанти.
А я только школу заканчивал. Я 9 класс только закончил. Поэтому, ну, с 14 года я не мог пойти, сами понимаете. Я уже потом просто немножко так потянулся к этому. Я понял, что, ну, кто враг и тому подобного. Тем более, плюс у меня дядька был в плену, и такое с ним делали, что просто, ну.
Нині, каже боєць, війна для нього закінчилася. На нього чекає тривала реабілітація та протезування. Але Михайло вже будує плани.
Конечно, а кто не хочет, конечно, хоче справжніх козаков наробити. Так що, в принципі, жінка, думаю, меня підтримує. Только, ну, мы пока ну, хотим дождаться окончания войны.
Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу. Він втратив ногу під час боїв за Харківщину. Пройшов складний період відновлення, а зараз намагається прийняти себе на протезі. 11-й телеканал продовжує цикл сюжетів «Шлях героїв». Тут ми розповідаємо, як команда «Рекавері» національної мережі реабілітаційних центрів для поранених військових, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки, повертає до повноцінного життя бійців із надскладними травмами. Репортаж Тетяни Заєць.
А пам'ятаєш, як ти був, як ти тут мені розповідав, що в тебе нічого не вийде? А ти глянь, який тепер крутий.
Я таке казав.
Казав.
Та не можу так робити.
Та казав.
Цей милий діалог між пацієнтом та лікаркою відбувається в реабілітаційному центрі «Рекавері». Військовий на ім'я Денис після протезування навідався до медзакладу, аби продемонструвати свої успіхи, як навчився пересуватися без інвалідного візка.
Комфортно, коли було дві ноги, а так трошечки не так воно. І добре. Воно ж фантомні болі.
Із новим протезом Денис вже третій день тренується ходити за допомогою милиць. Говорить, штучна нога важка і неслухняна. Зробити кілька кроків чи просто сісти або встати – той ще іспит.
Я хочу зараз нормально стояти і ходити, а не з палками ходити, бо мені без палок я ще труднувато ходити.
Боєць Збройних сил України отримав поранення торік під Харковом. З вересня проходив лікування, а вже в реабілітаційному центрі його готували до протезування, що був максимально сильним та витривалим.
Пацієнт може виконувати повсякденні завдання, наприклад, виконати гігієнічні процедури, вдягтися, роздягтися в тих умовах здоров'я, які функціонального стану, які зараз в нього присутні в даний момент. Тобто це, звичайно, вправи і та активність, яка йому потрібна.
Двічі на день ти йдеш на тренування, відпрацьовуєш свої кроки по сходинках, так?
Ну, розминка голови.
Розминка голови і до ног.
Ну, всі фізичні вправи.
Протез – це не заміна ноги, а пристрій, яким людина повинна навчитися керувати. І це потребує не лише фізичних зусиль, а й психологічних. Медики говорять, не всі пацієнти готові сприймати себе зі штучною кінцівкою. Ірина Ткач, фахівчиня з протезування, пригадує, як важко було Денису усвідомити себе без ноги і яких зусиль докладали спеціалісти центру, аби він подолав цей психологічний бар'єр.
Деякі вправи для постави відпрацьовуються перед дзеркалом, то він не міг бачити себе в дзеркалі і не сприймав себе. Працював паралельно з психотерапевтом, приймав себе, да, на моменті відновлення. І коли він вже готовий був подивитися на себе в учбовому протезі, це насправді був величезний крок всієї команди.
Робиш нахил на здорову кінцівку, на протез. Добре. На здорову кінцівку, на протез. Окей. Добре.
А це тренувальна зала протезного заводу. Боєць на ім'я Ігор впевнено відпрацьовує той самий постуральний контроль, вправу із дзеркалом, яка допомагає тримати баланс і розвантажувати здорову ногу. Із штучною кінцівкою чоловік уже 3 тижні, говорить, поступово звикає до неї і свого нового стану.
Не можу сказати, що на всі 100% звик, але є звикання вже, тому що працюю над цим, працюють зі мною хлопці, дівчата. Буває таке, бо більше переходив, або якісь є больові відчуття, але сказати, що болить, ну, не можу сказати такого.
Відтепер поруч із Ігорем тренується і Денис. Фахівці говорять, мовчазний на початку зараз в колі таких, як сам. Адаптується до нових умов та продовжує опановувати свою штучну кінцівку.
Динаміка дуже положительна, але він такий боїться розказати свої там відчуття. Він не розкриває їх повністю. Він не говорить, чи виснажується він на тренуванні, чи не виснажується, чи давить йому там протез у положеному місці або не в неположеному місці.
Зараз головне бажання Дениса – навчитися ходити без допомоги милиць. Для цього чоловік разом із мультидисциплінарною командою центру «Рекавері» прикладають максимум зусиль, демонструючи сучасні підходи доказової реабілітації. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І про погоду у Дніпрі. У неділі синоптики прогнозують небувале для лютого потепління. Температура повітря вдень буде 12 градусів тепла, вночі – плюс 6. Атмосферний тиск 744 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми.
Наразі це вся важлива інформація. Якщо маєте чим поділитися, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Номери зараз на ваших екранах. Ще більше оперативних новин у наших соцмережах. Бережіть себе і до зустрічі у нових випусках.